Шановні глядачі, я вас вітаю. Поза моєю спиною село Лехнівка. Але я стою не на тому місці, де минулого разу, тому що в Лехнівку є три заїзди. Старе село і нове село. Я стою зараз на першому заїзді і покажу вам сьогодні будиночок в старому селі. Покажу вам ще трохи центр. І що саме головне, допоможу продавцям продати будинок. Тому, будь ласка, звертайтеся, тому що вас убідить у співпраці стало дуже важко. Ви хочете більше реальності, а реальність, що треба почекати. В общем, допоможу з продажем будинку. Кому цікаво, можете подивитися ось варіант, який я попередній показував. В общем, куча варіантів, які можете передивитися в попереднє відео. Де будинок, який я в Лехнівці минулого разу знімав, уже проданий. Просто для розуміння. Якщо на відео побачите Богдана, то вже Богдан свою хату продав. Зараз беру камеру, проїжджаю, показую на в'їзді будинок по лівій стороні. Це ось з лівої сторони, такий підфарбований, підмальований. І ви не думайте, що його готували на продаж. У будиночку господиня не проживає всього 2 тижні. Вона переїхала жити до доньки. Тому знайте, що будинок повністю жилий і обігрівається. І якщо по старому заїзду ми заїжджаємо, до речі, по асфальтованій вулиці, і вона чищена, що головне, по вулиці є освітлення, це також перевага. І по вулиці, бачу, є швидкісний інтернет-кристал. Це також хороша обставина для села, що він оптоволоконний і працює без електроживлення. І ось ми бачимо <clears throat> будиночок. Давайте будемо робити порівняння, тому що ви так всі любите, щоб будиночки були супер-супер гарні. От нам повезло сьогодні, у нас гарний доглянутий будиночок. Видно, що його зовні він був побілений, пофарбований, тобто його доглядали. Он приклад вам сусідній будинок. Видно, що навіть паркан упав трошки, ну, може, в людей немає змоги. Ну тут молодці господарі. Давайте зайдемо на подвір'я. Так, відразу 25 соток. Приватизацію земельної ділянки не робили. Якщо треба, присвоїмо вам кадастровий номер, бо всі так переживають за той кадастровий номер, що в мене просто вже закінчилися слова для виправдання, чому не приватизовано в людей ділянки. Криниця в бетонних кільцях. Тут навіть був встановлений насос. Бетонні кільця до самого низу. Але на даний час рівень води так сильно впав, що або цю криницю треба підчищати і углублятися, або обладнувати собі свердловину. Далі, будинок підведено електроживлення одна фаза, підведено газифікація, і в нас будинок має два види опалення – на дровах і від газу. Також на подвір'ї в нас по правій стороні погріб.
Сарайчик для господарства, літня кухня з газом, там два відділення. Давайте пройдемось за будинок. На що звертаю увагу? Що літня кухня у нас цегляна. Будинок у нас також цегляний же ж? Повністю цегляний. До речі, цей будиночок, його будувала мама з татом, і донька зараз маму вже забрала до себе і будиночок продає. Також за подвір'ям, вон, бачите, є велика земельна діляночка. По факту її взагалі аж 40 соток. Ну, в зв'язку з тим, що зараз у нас обставина в країні, що земельну ділянку під сільське господарство не передають у приватну власність, тому я вам презентую, що тут подвір'я 25 соток. Так, ось ми будиночок з цієї сторони подивилися. Обійшли будиночок з цієї сторони, подивилися. До речі, звертаю увагу, що чітко видно межу між сусідами, без ніяких проблем. <coughs> Так, навіть під покровом снігу бачу, що навкруги будинку є обмостка. Так, зовні обходжу, дивлюся, що глобальних таких тріщин немає. Да, осадочка все є, там волоскова така щілинка з'явилася. Так, тут головне не втонуть. Далі, так, дах шифер, шифер високоволновий. Ну, понятно, я його зараз оцінити стан не можу. І з цієї сторони дивимося, теж по стінах все гарненько, чистенько, красивенько. От, шановні глядачі, як раніше наші батьки робили фізуху зимою. Топорик і вперед, льот подовбать. <laughs> Можна, з вашого дозволу, зайду в будиночок? Так. При вході лічильник однофазний. Тут, кажуть, навіть з електрикою у Лихнівці набагато краще, ніж у всіх інших. Але зараз, на жаль, світла немає. Так, два котли на опалення. Один дров'яний з лівої сторони, з правої сторони газовий. І ще звертаю увагу, що будинок зараз обігрівається. І якщо кому треба буде терміново заселитися, то він в теплому стані. Все, що ми бачимо в будинку, все залишається, так? Так, прийнято. Коридорчик. З коридорчика в нас можна пойти прямо у велику кімнату і наліво у велику кімнату, і ще й заскочити на горище. Ну, глядачі, вибачайте, будемо інспектувати горище вже потім при огляді, тому що зараз драбину десь отрить буде дуже, дуже нелегко. Заходимо в величезну кімнату. Тут, да, трохи пічка займає місто. Довожу до відома всіх моїх глядачів, тому що ви цього не знаєте, я вам підказую. Площа пічки не включена в загальну. Якщо взяти на технічному паспорті, переміряти зараз загальну площу даної кімнати, вірніше подивитися, що пише технічний паспорт, то тут площа там образно там 20 квадратних метрів. Але якщо ми викидаємо піч, то на технічному паспорті площа збільшиться і вона вже буде фіксуватися як 24. І це є причиною для зміни площі в державному реєстрі і в технічному паспорті.
Піч повністю робоча. Поруч з плитою є плита, є саме місце, де можна там глечики їсти готувати, засовувати. І з правої сторони ось тут ще є одна плита, яка топить ту дальню кімнату, в яку, до речі, вхід ось там двері наліво. Тепер давайте зайдемо ще в одну кімнату. І тут теж вона така доволі немаленька. Да, шпалери старенькі, але кімната доволі-доволі велика. Да, будиночок знайшов якусь свою осадку, стіна трошки дала осадку, вон там за опалювальним плитою трошечки з'явилася тріщина, але вона всередині і стіна не відпадає. Це не так сильно критично. Зсередини також видно, що там в углі теж чуть-чуть була осадочка. Ззовні тріщини, до речі, немає, не побачив. Зсередини там відчув пальцями, що є, спеціально навіть пощупав. Але не критично, тому що будинку вже 50 років. Далі. І ось тут у нас ще одна кімнатка. Ну, в неї або ви робите вихід, або користуйтеся цією кімнатою як прохідною. Та получиться ізольована, ця прохідна і ізольована кімната. Наголошую, що кругом дерев'яна підлога. Підлога в такому гарному стані. Стеля не низенька, мабуть, 2,85, 2,90. Опалення тут працює на природних уклонах, тобто не прив'язано до електроживлення. І давайте зараз ще пройдемося по подвір'ю, подивимося інші господарські будівлі. Зараз на газовому котлі температура 40 градусів, в будинку не жарко, але тепло. Газовий лічильник. Так, рулим далі. Погріб. Погребник зверху цегляний. Там ляда. І зі слів господині, погреб там обкладений цеглою. Не хочу спускатися. Хтось мене наб'є на відео, я згоден. Приїдете, поматюкайтеся. Так, далі. Це в нас, мабуть, для тваринництва щось. Давайте ще оглянемо хозбудівлю. Ого, яка літня кухня. Газова плита. Ще одна плита на дровах. Тільки не пойму, звідки вона топиться. Може, з тієї сторони. Підлога бетонна. Стеля невисока, ось є такі балки, одна навіть он підперта. Але я думаю, цей сарай ще простоїть, ого, не впаде. Вибачте, не сарай, а літня кухня. Так, картинку треба реставрувати. Гарна картина.
О, скриня. Так. Тут теж стелажі, дерев'яна навіть підлога, дерев'яні двері. Тут господарство колись було, тут стояла, мабуть, корівка, свинка бігала, хрюкала. Ага, так, все побачили. Так, ну що ж, шановні мої глядачі, будиночок в селі Лехнівка, короткий такий екскурс по подвір'ю я вам зробив. Зараз, як завжди, роблю фотосесію. А з паном Богданом, яким ми буквально 2 тижні назад їздили по селу, я трошечки вставлю відео і, мабуть, ще вам вставлю відео заїзд в старе село, як їхати від Березані. Проїжджаємо цей будиночок і проїду, покажу вам церкву. А зараз беру інше обладнання і роблю вам фотосесію. Так, шановні глядачі, направо у нас дорога до міста Березань, наліво дорога до Лехнівки Ярешок, але я роблю розворот і заїжджаю у село Лехнівка через саму першу дорогу, яка була сформована в село, старе село. І чому воно ще старе? Тому що з цієї сторони іще й церква. Тому поїхали, подивимось. Ось вітає нас Лехнівочка. Поїхали. Кажу далі, що тут у нас ще в селі є церква і школа. Так, школа у нас 9-річка, 10, 11 клас і 12 вже возять у Березань, так?
Да.
Так. Ось, глядачі, по правій стороні церква.
А туди воно школа.
А он на ліву сторону і школа. Так, церквушечка тут, правда, така суперова, гарненька, доглянута. А ми поїхали, вертаємося назад і показую вам будинок. А, он ще й магазин є. Взагалі крутяк.
Магазин воно.
А, дивіться, так тут неподалік від будинку, он магазин біля школи раз і біля церкви з правої сторони два. Шановні глядачі, звертаємо увагу, он автобусна зупинка, люди стоять, чекають пасажири, скоро автобус до міста Березань. Написано на зупинці аптека 300 метрів. Богдан, в нас тут що, аптека, школа?
Аптека, школа, садочок, ну, там відділ поліції,
Укрпошта.
Укрпошта, Нова пошта, ці поштомати стоять, почти немає, поштомати вже поставили.
Ага.
Два поштомата.
Тобто ми на прийом забираємо, на отдачу треба десь відвести у Березані здати.
Так.
Ну, я думаю, на прийом більше людей приймає, чим що-небудь відправляє. Правильно?
Так, там.
Так, село в нас газифіковане, водофіковане, електрофіковане, з інтернетом.
Так. Так.
Слухайте, так тут повна цивілізація.
Кристал, Нетіс.
А, у вас кристал?
Да?
Один провайдер? Чи два? Бо у нас джипон завели ще. Ладно, не...
Ні, мабуть, один.
Ладно, побалакали, все зрозуміло. Що ж, сідаємо зараз в автомобіль, проїдемося, трошки вам покажемо село. Їдемо ми з вами по селу Лехнівка, проїдемося в центр. Вже я вам колись влітку це село показував, але я думаю, все одно проїдуся, ще раз покажу для уяви, що тут центральна вулиця така двостороння, прямо у кожного свій рух.
Літом дуже гарно.
Ну да, згоден. Можна сказати, як центральна алейка така.
Так.
По правій стороні відділок поліції. Так, медичний... О, доступна медицина. Це що, фельдшерський пункт у вас?
Ну так, є там. Там же і аптека, то есть там прийти можна, уколчик зроблять.
Ага, там можна ліки купити. Поняв. О, ну за ритуальні послуги мовчим. Так, лавка по правій стороні, алея героїв. Хлопців, які загибли. Це що це по правій стороні ще в нас?
Строїтельний магазин, він трошки перенісся. Тобто це всі магазинчики продуктові.
Ага.
І там далі теж продуктові.
А поштомат де?
Ось Укрпошта.
Укрпошта і поштомат нової пошти.
Поштомат далі, далі там.
А, нової пошти поштомат далі.
Да.